Всім привіт, любі друзі! З вами знову Амія Грейс. І сьогодні наша дівчинка покаже, як вона вміє складати кольорову мозаїку. У нас є така чудова мозаїка, а до неї ось такі ось чудові чотири картинки. А якщо перевернути, то інші чотири картинки. Виходить вісім карточок. Вона обрала сьогодні складати з чим картинку?
П'ять.
З зайчиком. Ось така. Сюди треба вставляти саме того кольору мозаїку, якого кольору на картинці. Амійка вже наша доросленька, вона вже знає кольори, і тому зараз вона покаже, як вона вміє складати ось такого чудового зайчика. Червоний в червону дирочку, молодець.
Два.
Ще червоний в червону морквинку для зайчика, так. Яка ти розумниця! Молодець. Наступний який колір візьмеш? Синій, давай синій. Бери синій.
Десять.
А де в нас синій? А ну-ка пошукай. Молодець. Бери синя, синю штучку і вставляй. Молодець. А тепер ще синій в синю дірочку. Молодець, як вона розумно складає. Молодець.
А тепер два.
А тепер жовту. Давай жовту вставляй.
А де жовта?
Там, де жовта дирочка, правильно. В очки жовту там стоїть, так? Молодець. Ой, яка розумничка. Зайчик вже майже получився. Ще трошки кольорів і все. Який колір наступний будеш брати? Жовтенький, молодець. Так. О, молодець.
А де оце?
Поки що немає ні одної помилки. Так, наступна. Куди поставимо?
Один.
Давай. Червоний в червону, молодець.
І ще.
Синій у синю. Молодець. І далі зелененька у зелену. І жовтенький у жовтеньку. Молодець.
Зелений у зелену дирочку і червоний останній у червону. І зайка собраний. Молодець! А тепер построїмо високу-високу кольорову пірамідку. Треба вставляти одну в одну на горку. Ось так ось. Молодець. І вище, вище, вище. Ось так висока-висока пірамідка в нас получиться. Молодець. Ось так. Вау. Так, і ще вище зробимо. Молодець, все, всі шістнадцять. А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наша Амійка скаже?
Бувайте!
Бувайте, любі друзі!